Друзі, вітаю! Слава Україні! Смерть ворогам! Ви на каналі Сир назавжди, я Максим Залізняк. Сподіваюсь, сьогодні буде короткий, але змістовний випуск, як завжди, бо веду свій репортаж за тридцять кілометрів від Калінінградської області. Зараз у нас відрядження з Лесією Юріною на ще один європейський завод, який ми маємо навчити варити правильно. Працювали з Лесією всі вихідні ми. Ще я прихворів трохи, але ж сьогодні треба видати найбільший приз за всю історію каналу п'ять тисяч гривень. Отримає його е, глядач з ніком «Музика для душі» Music for Soul за правильну відповідь на питання попередньої передачі. Цей глядач був перший, хто правильно дав обидві відповіді, а взагалі практично всі з задачею справилися, хоча я чекав трошки іншого формулювання, а саме швидкість усушки у відсотках за добу, оці нуль вісімсот двадцять вісім. Чому це питання надзвичайно важливе і цікаве для реального бізнесу? Дивіться, практично в усіх країнах, в Німеччині, в Польщі, як зараз виявляється, в Україні, там, в Росії до війни, часто практикували, коли оці сири жовті, вони настільки, скажімо так, стандартизовані і невимогливі, що їх замовляли на других підприємствах, ліпили свою етикетку і продавали. От, скажімо, зараз Польща практикує масово чи український сир, чи німецький сир, чи голландський, якщо це там якийсь недорогий, його купують, далі перефасовують часто і продають за власний. Відповідно, коли цей сир перефасовують, власний сир тимчасово може вистаюватися в тому самому солінному приміщенні чи в приміщенні для усушки, обсушки, якщо таке приміщення передбачено. От тепер дивіться, якщо я вирахував, і ми з вами знаємо, що сир це в блоках по чотири кілограма, усихає по е, майже там нуль цілих дев'ять десятих відсотка на добу, то якщо він постоїть там п'ять діб, то це означає, що там чотири з половиною відсотка власник підприємства втратить на власному сирі. Тобто він продасть меншу вагу і заробить менше грошей. Відповідно, якщо йому прийде в голову привезти чийсь інший сир, перепакувати його і продати, то різниця в ціні точно має бути більше п'яти відсотків. Бо якщо він там п'ять відсотків заробить, а тут чотири з половиною втратить, то овчинка вичинки не варта. От і сенс цієї задачі. Зрозуміло? Сподіваюся, що так. Ну а тепер до нового питання нашої програми. Дивіться, ми приїхали на новий завод. Це такий міні-завод, двісті тонн молока на добу може переробити, із них трохи більше ста на сир. І я стикнувся з раритетом. Це е, котел сировиготовлювач дев'яносто п'ятого року. Фактично це перша проба пера знаменитої польської компанії Obram. Компанія досягла там багатомільйонної в євро капіталізації і настільки була сильна, що е, Альфа-Лаваль був вимушений її перекупляючи її перші смішні, кумедні і стовідсотково дефектні вироби. Я хочу задати вам відеопитання. Зараз ви подивитесь, як влаштовано е, зсередини цей е, котел сировиготовлювач на шість з половиною тонн. І е, Повідомите мені в наступному випуску за дві тисячі гривень, що з ним не так і до яких дефектів виготовлення сиру однозначно приведе застосування цього котла компанії Obram. Успіхів! Отак він виглядає в непрацюючому стані. Зараз побачите вже без коментарів те, як він, власне, в роботі виглядає. А наразі це все. Вибачте, що випуск трохи скомканий, не ідеально знятий, але ж, сподіваюсь, цікавий. Є питання знову нове, причому відеопитання. До речі, буде відеовідповідь. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Переможемо! До наступних зустрічей. Па-па!